Майбутнє України в руках молоді. Саме під таким гаслом у Криму на базі Центру військ берегової оборони відбувся шостий військово-патріотичний збір. Його провела Всеукраїнська організація «Громадський рух за майбутнє» та Міністерство оборони України.
Для участі у зборах прибули понад двісті юнаків і дівчат з восьми областей України. Це студенти перших-третіх курсів вищих навчальних закладів та школярі старших класів.
З молоддю будуть проведені, проведені стрільби, стрілецьке озброєння, будуть показані зразки техніки, а також е, заняття спеціальної підготовки і інших предметів бойової підготовки, що стосуються цієї частини.
Під час урочистостей військовослужбовці розвідроти продемонстрували навички рукопашного бою, елементи захисту від холодної зброї, спеціальні вправи з автоматом Калашникова, а також майстерність у розколюванні кам'яних пластин. Під час змагань учасники розділилися на чотири команди – «Сокіл», «Орел», «Барс» та «Рись». Кожний підрозділ мав власну форму та стяг.
Змагатимуться у різних програмах. Це буде військовий блок, спортивний блок, туристичний та культурно-масова програма. А також пройдуть лекції про історію військової частини, про бойові заслуги наших військ і е, е, пройдуть тренінги на лідерство.
Юнаки та дівчата встановлювали намети, розпалювали багаття, метали гранати, долали смугу перешкод, а найактивніші випробували себе у спортивній стрільбі.
Задоволення отримали, я за всіх можу навіть сказати, всі максимальні. Навіть ті, хто не попадав в мішень, вони були в захваті від того, що вони мали таку можливість зараз в таких умовах військових, незважаючи на свій вік, можливості кожного, постріляти з автомата, поспілкуватися з солдатами, отримати такі уроки, які допоможуть в майбутньому. Коли вони підуть в армію, це буде гарні ази, які вони отримали раніше до цього, і вони будуть більш підготовлені до цього.
За підсумками командних змагань перемогла команда «Барс». Усі переможці отримали кубки, медалі та грамоти.